З нами головний тренер команди «Технологія-Агросвіт СумДУ» Максим Мисловський. Пане Максим, після трьох поспіль перемог вдома сьогодні поразка. Чого не вистачило колективу, концентрації чи, можливо, чогось іншого?
Та, звичайно, і концентрація, і бажання. Ми, я ще на розминці зауваження робив хлопцям, що так як вони до цієї гри підійшли, ось так ми перший тайм і провели. Дуже якось ми погано підійшли до першого тайму і взагалі зовсім я не пізнав хлопців. Таке відчуття, що нам ця перемога, ці бали не потрібні були. Начебто, ну, вийшли, пропустили стандарт, зібрались, забили гол, зрівняли. Ще було у нас декілька гарних моментів. Така гра, ну, такий початок після один нуль давав якийсь оптимізм, але потім взагалі я не зрозумів, що ви-, що про-, ну, що відбулося. Прийшлося і тайм-аут брати, і емоції свої проявляти. Я дуже незадоволений сьогоднішньою грою, але, ну, маємо те, що маємо. І, е, єдиний такий плюс – це те, що м, ну, у нас хлопці є деякі молоді, і, так, так, і є їм над чим працювати, куди далі. І, ну, ось приїхала команда Авалон Бровари, ось цей рівень, до якого, ну, х-, спочатку хоча б нам треба дійти. Тому маємо те, що маємо.
Чи очікували такої гри від суперника, такого активного пресингу на протязі всієї гри? Були готові до цього?
Так, так, звичайно, очікували, але, як показала гра, ми були трохи не готові до цього, тому і такий результат. Дуже п-, класна, сильна команда з кваліфікованими футзалістами, які, ну, які на даний момент сильніші, ніж ми. Тому, ну, рахунок, так би мовити, виявився сьогодні закономірним.